Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Губернатор Білгородської області Гладков, відповідаючи на запитання місцевих жителів, а що ж це відбулось на території області, сам заявив про те, що в нього дуже багато є запитань до Збройних сил Російської Федерації. Як могло таке статись, що повстанці російські, мається на увазі Легіон Свободи Росії, зміг перетнути укріплений кордон Російської Федерації, пройти три села, зайти в райцентр, наробити там шороху. І навіть після того, як заявили вже про те, що територія зачищена і повстанці відтіснили за кордон Російської Федерації, цієї ночі в Бєлгороді відбулись чергові вибухи бавовни, там атака безпілотників була. Відповідно, Білгородська область залучена, власне, у бойові дії активно. Будемо сподіватися, що події на території Російської Федерації тільки розгортаються, тим більше, що вже і на Брянщині, і на Курщині повідомляють про підготовку силовиків до можливого входження повсталих, яких вперто називають, звісно, Збройними силами України, але тим не менше, от зараз на Брянщині на дорогах визначили і віднайшли якісь помітки на дорогах, які могли би мати такий військовий характер. Звісно, будуть дмухати зараз на холодне, але нам в Україні вигідно, що ці області залучаються, власне, у цю істерію, передвійськову істерію, і все це відбувається, до речі, на фоні того, що мовчить Путін. Путін нічого не говорить про ці області, а Пєсков вчора заявив про те, що Радбез збиратись з цього приводу не буде. Ну, в принципі, в чому тут проблема? Ну, зайшли, хтось зайшов на територію Російської Федерації, щось там відбувалось, спецоперацію на території цієї області, Білгородської області, оголосили. Я думаю, що ближче до середини літа, до осені, власне, в цих областях, ті, які є етнічно українськими, але сьогодні перебувають в складі Російської Федерації, а я нагадаю, це Воронежчина, Курщина, Білгородщина, Кубань, на території цих областей будуть починатись якісь дії. Наскільки вони будуть великими, хто в них буде брати участь, побачимо, але тим не менше оці вогники вже розгоряються. І вони в кінцевому підсумку мають призвести, власне, до того, що в Росії почнеться протистояння гаманців, протистояння тих, хто має гроші, але не вдоволений ситуацією, яка зараз відбувається в Росії. Наскільки швидко це відбудеться, важко сказати. Якщо там заглядати в історію, то, звісно, може відбутись все так, як в 1917 році. Начебто нічого не передбачало ніяких серйозних подій, а за рік відбулось дві революції. Врешті-решт імператора стратили. Ну, всі ці події в Росії, здавалося, при всій її там міцності і можливостях, які сьогодні ще Росія демонструє, все-таки 1,5 роки в умовах санкцій, в умовах війни, а Росія більш-менш в якомусь стабільному такому стані, навіть падіння не є таким різким, як би нам очікувалось, але тим не менше все може відбутись блискавично. Наскільки блискавично і коли, будемо бачити.